Відповідаю на оцей коментар. Забрати в росіяні росіянські території. Ну так, це зовсім не імперськість. Панове українці, я не пропоную забирати росіянські території у росіянців. Навпаки, я пропоную повернути в склад України українські території, які несправедливо були доєднані до Росіянської Федерації в 1922 році, коли створився оцей клятий СРСР. Це і наше Полісся, Слобожанщина, Донеччина, Кубань, Жовтий, Сірий, Зелений Клин. Більше того, я за те, щоб всі ці території могли самостійно вирішити свій шлях, щоб приєднання до складу української держави було максимально демократичним, що воно було здійснене після загального світового визнання результатів референдуму на цих територіях. А справа української держави – допомогти місцевому населенню зробити правильний вибір і все ж таки повернутися в склад української держави. Більше того, я і є прихильником створення справедливої росіянської держави на їхніх етнічних землях навколо Москви. У цьому треба максимально сприяти тим жителям московських боліт. Так що, панове, не забувайте, я є пацифіст, і мої методи боротьби з росіянським злом є пацифістичні. Слава Україні!